двадцять першого січня «Динамо» проведе свій двадцять сьомий матч проти клубу з Туреччини. В суперниках потужний «Галатасарай». До цього «Динамо» вже перетиналось із чотирма клубами з цієї країни, забивши у цих іграх сорок три голи. Найчастіше турків засмучував Олег Блохін, який оформив у їхні ворота чотири голи. На рахунку Вадима Євтушенка та Діогу Рінкона по три м'ячі. Тим часом у поточному складі «Динамо» є п'ятеро гравців, які забивали голи туркам. По два м'ячі мають у своєму активі Андрій Ярмоленко і Віталій Буяльський. Перший двічі засмучував Бешикташ у плей-офф Ліги Європи десять одинадцять та групі Ліги чемпіонів шістнадцять сімнадцять. Остання гра завершилася із рахунком шість нуль. І окрім Ярмоленка у тому матчі забив якраз Буяльський. Другий гол Віталія стався за шість років. У кваліфікації Ліги чемпіонів двадцять два двадцять три хавбек забив Фенербахче на виїзді, чим допоміг «Динамо» пройти далі. Вібет – офіційний партнер «Динамо Київ». Переможний же гол у тій грі на рахунку Олександра Караваєва, який, до слова, має досвід виступу в Туреччині, саме у Фенербахче. Ще двома авторами голів у ворота турків є Микола Шапаренко і Назар Волошин. Обидва відзначалися голами у плей-офф Ліги конференцій двадцять три двадцять чотири проти Бешикташа. Можливо, до цього списка додасться ще хтось із чинних гравців киян, оскільки